Оренда житла для українців у Польщі. Мене звати Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві, а це Анна Оленин.
Всім привіт! Я Анна Олена, старший ріелтор в KUBOVA Home, і сьогодні ми поговоримо з вами про оренду.
Так, ми сьогодні розглянемо, які є типи оренди, кому здають в оренду, яку роблять перевірку, які потрібно мати документи, щоб орендувати житло в Польщі. Давай почнемо з тобою з того, чи здають наше житло у Варшаві в оренду?
Взагалі так, здають, але завжди власники останнім часом хочуть додаткову перевірку.
Угу.
Тобто ми коли приходимо з клієнтом навіть на перегляд, вони одразу питають, чи ви маєте тут якусь чи умову праці, чи умову злицення, чи ви маєте відповідні заробітки, чи вистачить вам на оренду цієї нерухомості. І коли в нас вже доходить справа до підписання договору, перед тим, як підписувати договір з власником, ми проходимо верифікацію клієнта, і в більшості випадків власники хочуть найм оказіональним.
Так, до речі, за перевірку, коли я переїхала в Польщу, я переїхала у дві тисячі чотирнадцятому році і почала працювати у дві тисячі п'ятнадцятому ріелтором, тоді такої перевірки не було. Те, що ти зараз говориш, тобто тоді дійсно до українців ставилися схоже, ну, тобто ми тоді ще, знаєш, було таке відношення, що ми робочий персонал.
Угу.
Насправді, тоді лише починали переїжджати дуже багато наших навчатися, і ми так поступово-поступово почали змінювати ставлення до українців. Але все одно тоді перевіряли, питалися, чи дійсно вистачить тобі зароб... ну, що платити, але прям такого, як зараз, верифікації, ну, ще тоді не було. Так?
Угу.
Ну, тоді звичайно, і звичайні договори в більшості випадків були, лише вже з часом появилися ці найм оказіональні, де власники хочуть себе більше забезпечити. До речі, верифікація – це досить теж класна штука. Зараз деякі власники, ну, але це ті, хто співпрацюють з агентствами, теж треба розуміти, тобто приватний, той, хто здає в оренду, він не буде робити такої верифікації. Ми, як агентство, наприклад, маємо спеціальну систему. Якщо ми здаємо в оренду нерухомість, ми маємо для власника спеціальну верифікацію. Тобто кожен, хто прийде і хоче орендувати наше житло, що він проходить?
Так, так. Він проходить верифікацію, тобто перевіряється, чи це дійсно та людина, тобто перевіряється або паспортні дані. Загалом, що хочу одразу сказати, ми не бачимо цих даних, це бачить тільки система, відповідно, я отримую просто аналіз клієнта, і я розумію, тобто, що так, це та сама людина, яка до мене прийшла, всі дані збігаються.
Так.
А потім так само перевіряється, чи він отримує доходи, і чи ці доходи, чи цих доходів вистачає на оплату орендної плати.
Угу.
І також додатково перевіряється, чи він не є боржником в всіх системах,
Шести реєстрах. Так, там шість.
так, в шести реєстрах.
То як це виглядає? Якщо агентство здає, то в багатьох випадках, так само як ми, буде верифікація ще додаткова. Вам просто дають посилання, ви переходите по тому посиланню, додаєте свої документи, і система сама вже перевіряє вас.
Так.
То ми не бачимо цих даних, як Аня сказала.
Ані ми, ані власник взагалі цих даних не бачить, тобто це тільки, ну, так, для системи, так.
Система. І вона потім дає для агентства сертифікат. Добре, але якщо ми говоримо, що нерухомість здається безпосередньо власником, то така верифікація ну, не буде, бо він не підпише договір з цим, з цією системою, але вони вже перевіряють в свій спосіб, так?
Угу. Ну так, звісно.
Тобто дійсно просять з роботи підтвердження, чи працюють, або ж найм оказіональний.
Угу.
Давай більше розкажемо про цей найм оказіональний, чим він відрізняється від звичайного договору.
Так.
Тобто звичайний договір – це ми можемо, сьогодні нам сподобалась нерухомість, прийшли, підписали договір, вже можемо заїжджати, жити е, в нерухомості. Як найм оказіональний трішки ускладнюється.
Так, дивіться, а щодо найму оказіонального, це ми не підпишемо в один день. Ми можемо підписати звичайну умову з власниками, натомість нам треба піти ще до нотаріуса і подачі екзекуції. Коротко кажучи, ми приходимо до нотаріуса і складаємо таке освідчення, що в разі невиконання умов договору ми зобов'язуємось переїхати на певний інший адрес, який ми теж вказуємо.
Ну, головне навіть не те, що на той інший адрес, а ми зобов'язані з'їхати з, з тої нерухомості.
Угу. З'їхати, так, залишити, ну, тобто залишити квартиру.
Так.
Е, і е, чим це ускладнює? По-перше, е, треба домовитись з нотаріусом, тобто він у нас просто затягується на деякий час.
Так. Ну, але крім того, що з нотаріусом треба мати цей додатковий адрес.
Так.
Дійсно, тобто ви маєте прийти до нотаріуса спеціальним засвідченням від власника нерухомості у Польщі, в якому буде прописано, що він є власником, він вас знає, і у випадку, якщо ви перестанете виконувати обов'язки договору, ви можете використати цей адрес, під який вас виселять. До речі, на рахунок цього документа, то одразу міні-реклама, так, тобто ми в агентстві надаємо це засвідчення, воно працює по усій Польщі, тобто не тільки у Варшаві, працює по усій Польщі, нотаріальне, дійсно, згідно з правом виставляється рахунок, якщо ви його купляєте, ви можете використовувати це засвідчення під будь-який договір, де у вас потребують у Польщі.
Так, звісно. Так.
Е, можна замовити це засвідчення у нас, посилання під цим відео на сайті, і вам воно буде доставлене поштою, або ж ви можете його самі відібрати в Варшаві. Добре, йдемо. Тобто людина все-таки підписує спочатку договір, потім йде до нотаріуса.
Угу.
Важливо теж за нотаріуса, якщо ви не знаєте польської мови, тобто нотаріус не підтвердить.
Так. Це обов'язково тоді ви повинні мати з е, собою присутнім тлумача przysięgłego. Тобто вам повинна перекладати людина, це не я, не друг, знайомий, мама і так далі, не будь-яка людина, яка володіє польською мовою, це повинно бути обов'язково сертифікований е, перекладач з польської мови.
Угу. Так.
Так.
Це з одних нюансів. Які ще нюанси найму оказіонального? Що крім того, що треба вказати оцей додатковий адрес від власника в Польщі? Чому він ем, такий важливий?
Він максимально важливий для власників нерухомості, адже він трохи їх захищає в випадку, якщо людина хоче з'їхати швидше. Це для прикладу, це один з аспектів. Якщо ми підписуємо найм оказіональне, він підписується на певний визначений термін часу. Тобто, для прикладу, якщо я здаю квартиру на рік, я підписую найм оказіональне на дванадцять місяців.
Угу.
І, відповідно, Е, якщо людина хоче з'їхати швидше, ну, тут вже треба домовитись з власником, але він має право вам відмовитись, сказати, ви повинні мені дванадцять місяців платити, ви повинні тут проживати дванадцять місяців, тому що я хочу мати сталий дохід, ми, до-, ми з вами домовились, відповідно, і ви тут проживаєте.
Так. Йому набагато легше заставити вас це робити. Тобто, взагалі, ви маєте розуміти, що у Польщі підписуєте ви договір звичайної оренди чи договір найму оказіональний, є термін, на який ви підписуєте цей договір. Звичайно, тобто є на час неокресльоний, тобто на необмежений термін часу, це звичайний договір може бути підписаний, тоді в ньому вписується термін, за скільки ви маєте попередити власника, що ви хочете з'їхати.
Угу.
Тобто у вас не написано, що ви орендуєте на рік чи на два, у вас просто написано, що за три місяці до того, як ви з'їжджаєте, ви маєте нас повідомити.
Так, і обов'язково теж по-, потрібно звертати увагу, адже е, повинні ви повідомити не просто по телефону, там зателефонувати: «Доброго дня, пане Марку, я там завтра хочу з'їхати, чи за тиждень, чи за місяць хочу з'їхати».
Так. Угу.
Е, потрібно це написати е, в письмовій, в письмовій формі листом.
Так.
Так.
Або ж мейлом, якщо в договорі власник погодився на те, що він приймає мейлову кореспонденцію.
Так, на кореспонденцію мейлову. Угу.
Так, тобто це має бути прописано у вас в договорі, як ви маєте його попередити, що ви з'їжджаєте раніше. Але якщо ми далі говоримо про цей термін, коли ви підписуєте взагалі в Польщі договір на обмежений термін, тобто от на тих дванадцять місяців, це найм оказіональний чи звичайний договір оренди, то власник, згідно закону, може вас змусити платити за цей термін, навіть якщо ви з'їхали.
Так, він може скласти внесок до суду.
Принаймні, оказіональному йому легше це зробити, тому що в нього є найм оказіональний нотаріальний договір. При звичайному договорі йому буде важче це зробити. Але чому найм оказіональний теж хоче? Тому що це нотаріальний, дійсно він може вас змусити платити йому тих дванадцять місяців, адже ви погодились на ці умови. Це у мене така була ситуація з доставкою інтернету, я пам'ятаю, Вектра, хто користується, колись я теж з'їжджала раніше, і там були нюанси, і я знайшла людину, на яку переписати. А так би я могла, була б змушена платити тих дванадцять місяців, поки я м, мала підписаний договір.
Так. Не, не закінчиться термін дії.
Так.
Угу.
Тому при договору оренди у Польщі так само.
Так.
Добре. Крім того, що роблять перевірку, що є звичайна умова, є найм оказіональний, вони потребують цього додаткового засвідчення, яке ми робимо.
Угу.
Скажи, будь ласка, які бувають е, кейси взагалі з власниками цікаві? Не знаю, щось, якусь таку історію, що вони хотіли?
Е, окей, поговоримо про добрі кейси чи такі <laughs> з ізюминкою.
Давай добре з ізюминкою, наприклад.
Добре, з класних кейсів, в принципі, в нас, в мене особисто був кейс, коли ми з клієнтами, котрі приїхали з України, у нас був, в принципі, обмежений час, адже вони орендували житло на букінгу, тобто подобово.
Угу.
Ми за один день переглянули три нерухомості, причому останній перегляд у нас був пізно ввечері, о одинадцятій годині, адже власник там близько двадцять першої чи двадцять другої години, ну, щось поміж тими.
Угу.
Виставив оголошення в базу, відповідно, я одразу зателефонувала, домовилась на перегляд, ми поїхали о одинадцятій вечора на перегляд, переглянули квартиру, клієнтам все подобається, все супер, і вони хочуть її орендувати. Ми її орендували так, як ми домовилися, що ми зранку о сьомій годині будемо перед людьми, котрі домовлені вже на наступні перегляди, щоб бути першим і підписати відповідно договір оренди.
Угу. Хто перше, тим лепше. Тому дійсно, так, тобто в Польщі дійсно є щось таке, що власник, якщо він вам говорить, та в мене ще там троє дивляться, намагайтеся в максимальному терміні бути перед кимось, так?
Ну, як кажуть поляки. Так.
Тобто, якщо вам вже дійсно подобається, то говоріть, що ми прийдемо раніше, підпишемо.
Так.
Ну, можливо, це не в нашу сторону, зараз розкажемо, будуть перед нами приходити, але дійсно в мене агенти нерухомості працюють так, щоб дійсно бути першим, бо хто перший підпише, то є це. Тобто власники, це ще класно, що вони так погодилися, правда? Тобто...
Е, ну так, в принципі, ну ми перші подивились взагалі, але так як люди приходили, відповідно, одразу наступного дня, а власник мав з собою умову оренди, яку він хоче підписати, але важливо, чому ми одразу не підписали умову оренди?
Угу.
Я перевіряю документи, тобто власника і взагалі, чи та людина, яка нам здає, це дійсно та людина, котра має право це робити.
Угу. Оце, до речі, велика проблема. Знаєш, тих, хто орендує сам, або ж орендує, наприклад, з неліцензованим агентством, або дійсно з тим, хто не перевіряє власника.
Угу.
Я досить часто чула такі історії, коли хтось приходить, ви дивитеся нерухомість, підписують договір оренди, а потім виявляється, що договір оренди підписав тільки чоловік, а два власники є ще дружина, а дружина взагалі не хотіла здавати в оренду ту нерухомість, і вона має повне право прийти до вас, сказати, виїжджайте.
Угу.
І взагалі, тобто там будуть цілі роз, розборки, або ці часті історії, коли хтось орендує подобову квартиру.
І перездає, так. Тобто, ну, хтось дійсно може орендувати.
Це шахраї є такі, дійсно.
Угу.
Так.
Є щось таке популярне в Польщі, в принципі, ну як популярне, не скажу, що геть популярне, але щось таке ходило.
<laughs> Серед шахраїв, скажімо так. Так, так.
Так, такі слухи, відповідно, що хтось орендує подобово на букінгу, люди приходять, дивляться квартиру, вони виставляють її як квартиру на довгострокову оренду, людина має з собою одразу договір, так, підписуєте, ось я власник.
Так. Особливо, коли це українець, так? Тобто, який погано говорить польською, а тут він такий, в мене є ключі, ось квартира, в мене є договір, давайте мені кауцію за перший місяць, люди платять, віддають йому це все, щасливі в квартирі, і тут приходить хтось прибирати квартиру.
Угу. І типу, а хто ви?
А хто ви? А люди не перевірили, хто власник. Тому це дійсно дуже важливий момент. Перевіряйте, хто є власником. Це можна домову книгу, можна акти перевіряти.
Так.
От в мене агенти завжди перевіряють, тому ви теж звертайте на це увагу, що це дійсно, дійсно дуже важливо. Скажи, будь ласка, чи завжди проблеми роблять тільки власники? Чи, можливо, все-таки є і грішок в тих, хто орендує?
Є. Є. Навіть в нас є такий кейс теж, мій.
Угу.
Ми орендували квартиру, і знову ж таки, це був найм оказіональний на дванадцять місяців, на певний визначений термін часу, без можливості виповідання.
Угу.
Ми орендували з клієнтом квартиру, він пожив там три місяці, і потім я отримую смс десь там вночі. <laughs> Доброго вечора, Анна, не хотів вас турбувати, але в мене виникла проблема. І описує ситуацію.
Він повинен терміново з'їхати там за чотири буквально дні, а власники не хочуть повернути кауцію.
Так.
І я наступного дня зранку одразу телефоную, що сталося, розпов... ну, роз... якби розкажіть, що сталося, яка ситуація, в чому полягає проблема, що, не знаю, можливо, щось з квартирою не так, можливо, я щось доп...
Угу, угу.
чимось допоможу загалом.
Угу.
Е, ситуація наступна. Через сімейні обставини е, наємця, тобто наш орендар, повинен був з'їхати, е, і він повідомив про це власників всього-навсього чотири дні перед тим, як е, йому потрібно, так, йому потрібно було виїхати.
Планував з'їхати. Планував з'їхати. На що вони йому відповіли, що ні, ми тобі не вернемо кауцію.
Угу.
Ну, і взагалі, згідно закону, вони могли його заставити платити дванадцять місяців. Скажи, що, будь ласка, що солі насипало на рану, що ще зробив наш клієнт? На жаль, чого робити не рекомендуємо.
Е, так, не робіть такого, будь ласка. Наш клієнт, коли спілкувався безпосередньо з власниками, вони відмовились йому повертати цю кауцію. А що хочу зауважити, у нас кауція була двомісячна, тому що у нас була присутня кішка у квартирі. Це теж, до речі, часом виникає проблема орендувати з тваринами, але це трохи інше вже.
Угу. Так.
Е, коли е, наємця спілкувався з, безпосередньо з орендодавцями, е, він сказав, що він не буде платити за наступний місяць.
Угу.
На що власник відповів, що тобто, ну, ви не маєте права цього робити, я не збираюся вам тоді повертати кауцію і так далі. І він сказав, що він винесе е, меблі і техніку.
Що винесе меблі техніку, якщо йому не вернуть кауцію.
Так.
Ем, взнали ми про це вже, коли Аня подзвонила так, потім.
По факту. Це вже було по факту, так.
Тобто клієнт сам цього всього наговорив власникам, а лише до нас потім звернувся. В принципі, якби звернувся раніше, то, можливо, вдалося б якось з власником домовитися.
Вирішити проблему, так.
Тут власники вже були наставлені негативно до того, хто в них живе. І почали, ну, в принципі, я зараз дивлюся, теж здаю в оренду нерухомість у Польщі.
Угу.
І зараз до мене телефонує якийсь клієнт і говорить, що я винесу. Я б е, досить-досить би негативно почала ставитися до цієї всієї ситуації.
Я розумію.
Так. І потім ти вже почала контактуватися сама, щоб допомогти клієнту. Було надано три варіанти, правильно?
Угу. Так, у нас взагалі було три варіанти розв'язку цієї ситуації. Ну, перший – це той, що назвали власники, тобто він, в принципі, розв'язує умову оренди і з'їжджає, не повертаючи собі жодної кауції. Натомість власники погодились розв'язати договір оренди, це важливо.
Але розв'язати договір, тобто не, не змусити його платити далі, бо якби дійсно з ними не поговорила, от Аня не домовилася, то вони б могли його, те, що ми говорили, згідно закону, змусити платити дванадцять місяців.
Так. Подати в суд. Так.
Так.
Другим варіантом розв'язку було те, що він продовжує платити за місяць, надалі орендує цю нерухомість, але шукає на своє місце когось іншого.
Угу.
І якщо приходить наступний орендар на такі самі варунки, на такі самі умови, як були попередньо у нашого клієнта, то відповідно йому повертають оцю кауцію десять тисяч.
Угу.
Натомість, якщо третім варіантом було вже, якщо приходить теж клієнт, він так само шукає клієнта, який його може замінити.
Угу.
Якщо приходить клієнт на інші варунки, для прикладу, він дає одномісячну кауцію, а не двомісячну кауцію, то тоді нашому клієнту повертається тільки, ну, половина, <laughs> половина кауції, так.
Угу. Голова кауції. Що вирішив клієнт?
Він просто з'їхав. Він з'їхав, він не повернув своїх десять тисяч, вони розірвали договір і, в принципі, на цьому е, закінчилось.
Угу. Але рішення знайшлося.
Так.
Але дуже важливо, що дійсно звертати на це увагу, що не тільки власники бувають з нюансами, а й наємці теж, тому не будемо робити тільки з наємців, що всі хороші, позитивні.
Так. Звісно.
Так, потрібно звертати дійсно увагу. Скажи, будь ласка, ще є таке питання.
Угу.
Зараз такий період, що приїжджають студенти.
Ой, <laughs> прекрасний період.
Чи здають, чи здають студентам нерухомість в оренду?
<laughs> Чесно кажучи, е, здають, але е, дуже багато вимагань.
Угу.
По-перше, до студентів, по-друге, ну, не кожні здають. Наприклад, на десять квартир, на які я подзвонила, але беру до уваги ті, що актуальні, десять актуальних квартир, то дві мені погодяться показати.
Угу.
Вісім зазвичай відмовляються, тобто ні, нам сімейна пара, бо нам просто особа працююча, е, жодних студентів, нічого такого не хочу.
Тобто це набагато важче.
Відповідно, це важче.
Я навіть ти читала, можливо, цю статтю. Польський журналіст, поляк, вирішив зробити дослідження.
Дослідження.
Так, так, так.
Угу.
Він зробив такий аналіз, що він студент, чи здадуть йому в оренду.
Угу.
Тобто не українець, що от тут в нас є, на жаль, тобто ще одне, що ми іноземці, а поляк, який хотів орендувати як студент нерухомість у Варшаві, і в нього не вдалося, правда?
Ну так. Не вийшло.
Так.
Е, ну, і це ще раз доводить, що це не так просто і не так легко орендувати для студента нерухомість.
Тому варто дійсно звертатися до агентства або ж змінювати якісь умови.
Угу.
І тепер я розумію, насправді дуже багато наших клієнтів, у нас є, знаєте, виділена ціла е, каста клієнтів, які купують житло для своїх дітей. Тобто в нас дійсно, от вони приходять у нас зазвичай вже після першої сесії, батьки, які бачать, що дитина провчилася півроку, здала сесію, вже там пожила в гуртожитку, бо не знайшла, наприклад, нерухомості, так, і вони тоді до нас звертаються, ага, давайте купимо щось дитині, щоб все-таки не шукати знову ж таки тої оренди, щоб дитина не жила в гуртожитку.
Угу. Угу. Угу.
І я як мама, я думаю, що в майбутньому я теж буду працювати для того, щоб дитині купувати, щоб не переживати цей стрес пошуку оренди для студента.
Е, а, до речі, е, стосовно студентів, повертаючись до того питання, що е, часом власники якісь там завищують вимоги, зазвичай вони підвищують орендну плату.
Угу.
До речі, теж з тим угу, стикалася з ситуацією, коли, наприклад, нам готові були показати об'єкт, тобто нерухомість, але сказали, що для студента буде там плюс триста-чотириста злотих, ну, зверху.
О, до речі, так, це цікаво, так. Угу.
Ну, тобто, якби...
Угу. Ну, можна зрозуміти.
<laughs>
Я, знову ж таки, як власник нерухомості в Польщі, говорю те, що можна зрозуміти. Адже студенти, ну, я сама була студенткою, в принципі, я ж орендувала те житло, і ми з моєю подружкою нічого не зробили в нерухомості, ми ще й зробили ремонт, тому що ми орендували, ну, квартира була там ще з дев'яностих, як в Україні, так?
Угу.
Бо ми дівчата, тобто якось так, але я знаю, як жили хлопці, в якому стані залишали тут квартири, тому я, в принципі, власників розумію, що вони все піднімають одразу, щоб потім щось зробити. Ань, дякую тобі велике за те, що ми взагалі поговорили. Сподіваюсь, ви дізналися щось додаткове про оренду. Якщо ви цікавитеся пошуком оренди, тобто вам потрібно знайти нерухомість у Варшаві, То ми з радістю допоможемо. Так.
Так, тому запрошуємо вас до співпраці, е, і теж хочу наголосити на тому, що ми дійсно максимально чітко підходимо до питання, ми стараємось допомогти в кожних аспектах при роботі з клієнтом.
Угу.
І якщо виникають, знову ж таки, якщо навіть ви були нашим клієнтом і у нас вже закінчилась співпраця, ви орендували чи купили з нами нерухомість, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть краще одразу, ми завжди стараємось допомогти.
Так, так. А якщо ви у Польщі орендуєте нерухомість і потребуєте цього документу з адресою Польщі, яку ви вкажете власнику нерухомості, то ми надаємо цей документ у посиланні під цим відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.
До зустрічі!